Вас вітає інтернет-магазин MileoShop. Сьогодні на огляді у нас буде фрезер Krypton X P S триста п'ятдесят. Даний апарат ви отримуєте оригінальне пакування з голограмками та серійними номерами. Після відкриття ми зразу бачимо документацію, а саме гарантійний талон та посібник користувача. Далі ми можемо побачити педальку, підставку під ручку, саму ручку, яка також йде в оригінальне пакування з серійним номером та голограмками. Далі ми бачимо сам апарат, який має оригінальну плівку. Купуючи у нас цей апарат, ви отримаєте гарантію на два роки.